Вітаю вас в студії з випуском новин Сергій Градов. Уночі проти 17 травня українські захисники збили 20 із 20 ворожих шахедів. Частину дронів знищили над Одеською областю. До відбиття залучалися винищувальна авіація, зенітні ракетні війська, мобільні вогневі групи та підрозділи радіоелектронної боротьби. Після короткого перепочинку знову поновилися обстріли Херсонської області. Лише за минулий день там загинули двоє мирних жителів. Ще семеро отримали травми різного ступеня важкості. Медики наразі надають їм допомогу. Армія РФ завдала авіаудару трьома бомбами по Високому. Унаслідок сильних вибухів знищено цивільний автомобіль, пошкоджено приватні будинки та магазини. Також під час російської атаки загинув 46-річний чоловік. Травми дістали ще троє чоловіків і жінка. У деокупованому Козацькому внаслідок артилерійського обстрілу загинув 45-річний чоловік і постраждав 43-річний місцевий житель. У нього контузія. По Херсону противник бив з артилерії, намагаючись завдати якомога більшої шкоди житловому фонду. У Корабельному районі внаслідок обстрілу пошкоджено чотири багатоквартирні будинки. Постраждало двоє людей. У 54-річної жінки контузія та черепно-мозкова травма. У 52-річного чоловіка мінно-вибухова травма та вогнепальна рана ноги, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області. Протягом п'ятниці вдень мешканці Одеси і області декілька разів чули потужні вибухи. У військовій адміністрації повідомили, ворог атакував Одещину ракетами. Внаслідок атаки в Одеському районі на місці влучання однієї з ракет сталася сильна пожежа. Пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура. Наразі відомо про п'ятьох постраждалих. Троє людей з пораненнями ушпиталені в одну з міських лікарень. Ще двом допомога була надана на місці. Ситуація на фронті, особливо на східному напрямку, залишається вкрай складною. Але нашим військам вдалося призупинити просування ворога. Про це говорить військовий експерт, полковник Олег Жданов. На його думку, ситуацію може суттєво змінити довгоочікувана зброя від західних партнерів. Про це він розповів в інтерв'ю нашим журналістам.
За словами полковника Жданова, останній візит до Києва міністра іноземних справ Великобританії Девіда Кемерона приніс багато несподіванок, іноді навіть приємних.
Для мене була, ну, суцільна несподіванка, коли Блінкен в Києві заявив, що Україна на власний розсуд може застосовувати зброю, яка була виготовлена в Сполучених Штатах і передана Україні. А це говорить про те, що ми можемо
Яку саме зброю він має на увазі? От ті ATACMS, які до нас
Ну, він сказав, зброя виготовлена в США. А це включає в себе і ракети ATACMS в тому числі, і ракети HARM в тому числі. Напередодні, ну, Великобританія от не здивувала, у них зовсім інший підхід. І коли Кемерон сказав, що та нехай летять туди, куди рахує за доцільним Україна, і ракети, і все інше. Тут не було несподіванки, а от з боку Блінкена була. Дай Боже, щоб це було не просто політична заява, знаєте, і коли політик каже «да», то це означає «ні».
Що стосується нашого ворога та його озброєння, то, за словами аналітика, Росія багато сподівань покладає на Китай. Під час візиту до Європи лідер КНР Сі Цзіньпін дав зрозуміти, що не залишить цього партнерства. І це погана новина для України.
Йому вигідно тримати Росію при собі, вигідно залежність Росії від Китаю. От, і в усіх питаннях, і в питаннях домовленості зі Сполученими Штатами, і в питаннях домовленості з Європейським Союзом. Ну, і Китай, бачите, і з'ясувалося, до речі, накануні от візиту даже, чи під час візиту Сі Цзіньпіня, з'ясувалося, що Північна Корея могла поставити Росії не 1, а 3 мільйони боєприпасів. Це шалена цифра. А ми ж розуміємо, що такого виробництва в Північній Кореї немає. Це, скоріш за все, китайські боєприпаси.
Більше про ситуацію на фронті, мобілізацію та міжнародне партнерство України дивіться в підсумковій програмі про головне у неділю.
В Одесі заочно засудили до 13 років в'язниці бойовика ДНР із Чорноморська. 10 років тому він виїхав до Донецька і досі воює проти України на посаді командира танка. Житель Чорноморська, будучи прихильником «Русского мира», у 2014-му вступив у збройне формування ДНР танковий батальйон 1-го армійського корпусу, де перебуває донині на посаді командира танка з позивним «Танкіст». Його судили за участь у терористичній організації і призначили покарання у вигляді 13 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Початок терміну обчислюватиметься з дати його затримання, повідомили у прес-службі облпрокуратури. В Одеській області у причепі вантажівки знайшли 5 ухильників. Чоловіки встигли виїхати на транзитну ділянку дороги Одеса-Рені, але втекти за кордон не вийшло. Прикордонники та поліцейські зупинили на транзитній ділянці дороги Одеса-Рені вантажівку, у причепі якої ховалися 5 чоловіків призовного віку. Мешканці Дніпропетровської, Миколаївської та Вінницької областей знайшли через інтернет послуги нелегального вивезення до Молдови. Отримавши інструкції, вони прибули до Одеси, де на них вже чекав 31-річний водій вантажівки. Вартість поїздки становила від 3 до 6 тисяч доларів з кожного з обов'язковим внесенням завдатку в розмірі тисячі доларів. Водій сховав клієнтів у причепі вантажівки, але про спробу вивезення чоловіків були проінформовані прикордонники, які і зупинили вантажівку для перевірки. Відносно водія відкрили кримінальне провадження, а на ухильників склали адмінпротоколи, повідомили у прес-службі ДПСУ.
Подарував годинник і поглумився над дитиною. В Одеській області затримали педофіла, який напав на 12-річну дівчинку. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Як з'ясувалося, зловмисник зустрів 12-річну дівчинку біля річки, де вона каталася на велосипеді. Він запропонував їй проїхатися разом до води і там зґвалтував. А щоб малеча нічого не розповіла дорослим, подарував їй наручний годинник за мовчання. Дівчинка приїхала додому і все розповіла матері, детально описавши гвалтівника. Ним виявився 55-річний чоловік, який півтора року тому приїхав на Одещину з іншого регіону. Через кілька годин його розшукали і затримали. Фігуранту загрожує до 15 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції. В Одесі у Старобазарному сквері напередодні Міжнародного дня пам'яті загиблих від СНІДу пройшла масштабна акція, в рамках якої відбувалося безкоштовне тестування на ВІЛ, традиційний виніс пам'ятних квілтів та інші заходи. Усі подробиці бачили кореспонденти «Граду».
Україна посідає одне з перших місць серед країн європейського регіону за кількістю ВІЛ-позитивних осіб. Щороку у третю неділю травня вшановують пам'ять людей, які загинули від СНІДу.
Людмила, Юля, Віка, Ігор, Микола, Володимир, Оксана, Валерія, Танюша, Дмитро.
Виніс пам'ятних квілтів є однією з щорічних традицій вшанування цього дня. Квілти – це полотна, на яких розміщується ім'я та хобі людини, яка померла від СНІДу.
Наприклад, у нас був чоловік, який дуже любив малювати. Тому квілт Міші, Моня його звали, да, при житті, там фарби. І це асоціація з його хобі. І так, якщо подивитися на кожний квілт, це велика історія життя тої людини, яких вже немає з нами.
Мета цієї акції – вшанувати пам'ять загиблих від СНІДу і нагадати населенню про важливість щорічного тестування на ВІЛ.
За ці роки наша організація і інші ВІЛ-сервісні організації приймали активну участь в проведенні цього дня. Але за ці ж роки дуже багато сервісів було створено саме на підтримку людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом, на профілактичні програми для роботи з найбільш уразливими групами населення. Це день формування толерантності в суспільстві до цих людей,
Кожного року на медичний нагляд в Одеському міському центрі профілактики та боротьби з ВІЛ-інфекцією СНІДом ставиться близько тисячі людей. Хвороба виліковна, але за умови пожиттєвої антиретровірусної терапії, тобто прийому спеціальних лікарських засобів у вигляді таблеток. Олександр Бабенко розповів про їх механізм дії.
У людини, яка приймає препарати, вірусне навантаження, так зване вірусне навантаження, це наявність РНК вірусу в крові, падає практично до нуля, і ці люди можуть навіть ну, робити відкриті незахищені статеві контакти, при цьому вони не будуть передавати вірус.
Тестування на ВІЛ і подальший медичний супровід в Україні є безкоштовним. Для того, аби пройти тестування на ВІЛ, необхідно звернутися до свого сімейного лікаря.
Як не отримувати повідомлення про чужі штрафи за порушення ПДР, пояснюють фахівці. Якщо власник автівки дозволяє комусь іншому користуватися його транспортним засобом, в Одеському обласному сервісному центрі МВС цю людину радять призначити належним користувачем. Громадяни можуть оформити таку послугу як у відділеннях МВС, так і онлайн через електронний кабінет водія або мобільний додаток «Дія». Якщо вашою автівкою користується інша людина, варто призначити так званого належного користувача, адже в такому випадку штрафи за порушення правил дорожнього руху отримуватиме саме водій, який перебував за кермом транспортного засобу, а не фактичний власник автомобіля, пояснюють фахівці. В обласному центрі МВС розповіли про порядок надання послуги, можливість оформити її онлайн та інші зручності, які наразі вже доступні у новому форматі.
Належний користувач – це фізична особа, яка користується транспортним засобом на законних підставах, однак які їй не належать. Визначити фізично належного користувача може як і фізична особа, так і юридична особа. Це можна зробити як безпосередньо в наших сервісних центрах МВС, так і в онлайні.
Є певні вимоги до того, хто може бути належним користувачем, а саме особи, які мають діюче національне посвідчення водія або посвідчення водія іноземної країни, яке відповідає вимогам Конвенції про дорожній рух 1968 року. На один транспортний засіб можна визначити лише одного належного користувача.
Визначення належного користувача необхідно для того, щоб власник транспортного засобу не отримав штрафи, які надходять за автоматичну фіксацію або за паркування, а штрафи отримала лише та особа, яка безпосередньо користується транспортним засобом.
Ця послуга важлива і для новачків-водіїв, аби уникнути ситуації, коли їм доведеться складати іспити через порушення, які були допущені іншими особами під час користування їхньою автівкою. Є ще й певні правила, які також слід враховувати під час визначення належного користувача.
Під час визначення належного користувача Це не надає право виїзду за кордон. Для цього є інша наша послуга, це яка надається безпосередньо в сервісних центрах МВС, а саме видається свідоцтво для виїзду за кордон. Також визначення належного користувача не передбачає передачу майнових прав на транспортний засіб.
За словами Олексія Бойка, в цьому році стало можливим визначити належного користувача за допомогою електронного кабінету водія і для юридичних осіб. Для цього необхідно авторизуватися підприємству та визначити особу, яка буде ним керувати. Звичайні громадяни можуть оформити послугу як у відділеннях МВС, так і онлайн через електронний кабінет водія або мобільний додаток «Дія». Власник авто чи майбутній водій подає заявку, вказуючи контактні дані іншої особи. Заявка надходить тій людині на підтвердження через електронну пошту або QR-код. Після підтвердження інформація про належного користувача вноситься в реєстр МВС і кабінети обох осіб. І ще цю послугу можна оформити на будь-який термін від кількох днів до десятків років. Її може скасувати достроково сам власник чи користувач, або вона скасовується автоматично при перереєстрації авто. Процес повністю безкоштовний і займає близько 5 хвилин в автоматичному режимі без участі працівників сервісного центру. Зелене відновлення України, розвиток місцевої демократії, реабілітація військовослужбовців, транскордонне співробітництво у процесі відновлення і трансформації України на шляху до членства в ЄС. В Одеському регіоні зустрілися представники громадських організацій, органів самоврядування, державних установ, щоб обговорити ці питання і підготувати послання українського громадського суспільства щорічному форуму стратегії ЄС для Дунайського регіону, який пройде влітку цього року у Відні.
Цей захід, який зібрав представників Закарпаття, Одеського регіону, Києва, Молдови та Відня, вже четвертий, який відбувся в Україні для посилення участі нашої країни в реалізації стратегії ЄС для Дунайського регіону. Мова йде про вирішення екологічних проблем в Придунав'ї, поновлення біоресурсів, використання природних ресурсів для розвитку зеленого туризму, а тепер і реабілітації наших ветеранів. Проблем, які потребують вирішення і про які говорили учасники форуму, дуже багато.
Ми сьогодні сфокусувалися на трьох напрямках. Це так зване зелене відновлення. І коли знову ж таки ми кажемо про зелене відновлення, це не лише про екологію, не лише про охорону довкілля, а це, скажімо так, така більш масштабна річ, і вона пов'язана з зеленою угодою Європейського Союзу, яка в принципі є сьогодні такою наріжною політикою Європейського Союзу, яка проходить фактично через всі інші секторні політики Європейського Союзу.
Сьогодні Україна є кандидатом до вступу в ЄС, тому перед країною з'явилися нові виклики.
Це перша конференція в Україні, яка готує пропозиції щодо допомоги з боку Дунайської стратегії в трансформації України до вступу в ЄС, в подоланні наслідків цієї жахливої війни.
The NGO conference in Ukraine, preparing a Ukrainian position in the Danube Strategy on how the strategy can assist Ukraine in its transformation to the EU accession.
І тут необхідна соціальна трансформація, демократична трансформація, закріплена на місцевому та регіональному рівнях, і прагнення до стійкої та зеленої України.
And this transformation is a transformation from the
Учасники конференції говорили про екологічні проблеми та шляхи їх подолання і про зелене відновлення України, зокрема. Ще один з напрямків обговорення – питання демократизації України, що є важливим моментом, наголошує Ігор Студенников.
Це місцева демократія, і тобто місцеве самоврядування. Це знову ж таки дуже важливе питання на сьогоднішній день, скажімо так, щоб от ті обмеження, які сьогодні ми абсолютно зрозуміло і об'єктивно маємо під час війни, вони, скажімо так, не залишилися у повоєнний час.
Сьогодні фахівці різних галузей, громадські діячі думають над проблемами реабілітації наших воїнів. І для цього можна задіяти і природні ресурси. Зокрема, рибальство можна розцінювати як психологічну та економічну реабілітацію тих, хто постраждав внаслідок війни, пропонували учасники заходу.
Четвертий національний день участі України у стратегії ЄС для Дунайського регіону проходив в районі Одеської області, де розвитку зеленого туризму надається особливе значення.
Тарутинський степ – особлива територія для Одеського регіону, де відновлюються екосистеми. Фахівці враховують відновлення трофічних харчових ланцюгів, підтримують створення і відновлення популяцій місцевих великих тварин.
Вони особисто є, ну, якщо так можна сказати, архітекторами природних ландшафтів, і вони підтримують різноманіття умов і таким чином створюють гарні умови для існування всього розмаїття біологічних видів, і рослинних, і тваринних. Тобто все це в комплексі дає можливість для такого сталого місцевого розвитку.
Відновлення природних ресурсів, сталий розвиток громад, пошуки рівноваги між діяльністю людини та вирішенням екологічних проблем – це завдання для всього суспільства. І Україна сподівається, що допомогу в вирішенні цих питань надаватиме Євросоюз.
Зараз Австрія головує в Дунайській стратегії, і це теж такий дуже важливий момент, тому що є бажання підтримувати Україну, є бажання зрозуміти, як саме партнери по Дунайській стратегії можуть допомогти Україні в плані її відновлення і в плані вирішення тих проблем, які ми зараз маємо під час війни.
Учасники форуму обговорили та сформулювали пропозиції та питання, які будуть надіслані у Відень, де в червні відбудеться щорічний форум стратегії ЄС для Дунайського регіону.
18 травня в Україні відзначатиметься День пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Цьогоріч виповнюється 80 років із часу депортації кримських татар. По всій країні відбуватимуться пам'ятні заходи для вшанування тих, хто постраждав у результаті злочинних дій комуністичного тоталітарного режиму. Головний біль, слабкість та перепади тиску – це тільки частина симптомів, яку відчувають люди під час магнітних бурь. Наші кореспонденти дізнавалися, чи зазнають містяни вплив через метеозалежність та до яких методів вдаються, аби впоратися з поганим самопочуттям. Вже давно ні для кого не секрет, що такі природні явища, як різка зміна температури або атмосферного тиску, здатні провокувати погіршення самопочуття в метеочутливих людей, яке може виражатися болями у суглобах або серці, порушеннях сну, головних болях, підвищення або зниження тиску та загальне нездужання. З перших днів травня розпочалися магнітні бурі, які, за даними фахівців, впливають на самопочуття від 50 до 70% населення всього світу.
З організмом щось твориться не так. Потім я вже читаю, да, дійсно, ці дні є магнітні бурі, відчувається.
Очень даже влияет, особенно на людей после 40-45 лет.
Впливають, але не завжди, іноді.
Вплив магнітних бурь всі відчувають по-різному. Це стосується як симптомів, так і періоду. Дехто за 1-2 дні до геомагнітного збурення, коли відбуваються спалахи на сонці, інші мають погане самопочуття в пік магнітної бурі. У деяких нездужання проявляється тільки через якийсь час після неї.
Така втомленість, слабость така трошки, і трошки як голова болить.
Это тяжесть в затылке, естественно, боль в глазах и головокружение.
Головний біль і світ крутиться, слабкість. Бо я метеозалежна.
Бува головний біль, буває сонливість така, по-різному.
Методів для регулювання самопочуття під час магнітних бурь є купа. Серед опитаних респондентів немає способу, який використовували б усі однаково. Кожен справляється по-різному.
А стараюся, ось бачите, віддихати на свіжому повітрі, стараюсь більше пити водички, ну, слідкую за своїм здоров'ям. Я п'ю мелісу траву від головної болі, я більше склонна до фітотерапії.
Обращаемся к терапевту. В данный момент иду с капельницы.
Ну, якщо вкрай сильно припре, придавить, то ну, якесь знеболювальне, яке вдома буде.
Добрий настрій, полежати побільше. Чай з мелісою, чай з м'ятою, з липою. Оці всі травки я збираю і роблю чайочок.
Однак не всі опитані нами містяни вірять у негативний вплив подібних природних явищ. Дехто пов'язує головний біль і інші симптоми, які найчастіше відчуваються у цей період, з повсякденними факторами.
Нет, я думаю, нет. И мне что-то больше кажется, что это полная ерунда. С перегруженностью людей.
Мало отдыхаем, много работаем. Это же естественно. Питание тоже свое дает.
За прогнозами спеціалістів, у травні очікуватиметься ще кілька магнітних коливань середньої інтенсивності. Людям з метеозалежністю фахівці радять виключити стреси, фізичні навантаження, переїдання та прийом алкоголю. Також не можна різко вставати з ліжка, це посилює головний біль і запаморочення. Водіям радять бути особливо обережними. Різкі стрибки температури, часті потепління чи похолодання вказують на те, що влітку цього року цілком імовірна така ж нестабільна температура, як і навесні. Однак мешканцям Одещини хвилюватися не варто. Тепло все ж таки прийде, щоправда, і будуть деякі особливості, повідомляють фахівці Українського гідрометеорологічного інституту. Нестійкі погодні умови, які ми спостерігаємо протягом кількох місяців, коли відбуваються різкі коливання температурного режиму, вказують на те, що і влітку цього року можуть бути відносні похолодання та потепління. Фахівці-метеорологи роблять свої прогнози, але передбачити, наприклад, хоча б приблизну кількість опадів з великою точністю не можуть. Однак, звичайне літнє тепло все ж таки прийде, але будуть певні особливості. Про нинішні тенденції, які складаються у поточних природних явищах, та на що саме очікувати, нам розповіла головний науковий співробітник Українського гідрометеорологічного інституту.
Независимо от сезона, независимо от месяца года, температурный режим стал очень неустойчивый. То есть, так как и сейчас мы видим вот похолодание, то было очень жарко, то было очень холодно. То же самое мы будем видеть и в период июня, июля, то есть резкие похолодания.
Щодо похолодання на самому початку літа, то воно хоча і прогнозується, але буде не таким значним, як нинішнє весняне.
В июне температурный режим будет тихонечко повышаться, повышаться. Значит, в начале месяца вновь похолодание будет, но оно не такое, как вот сейчас было похолодание, уже более летнего характера. Но дальше температура дойдет до 28 и 30 градусов, вот в Одесской области будет так.
Щодо погодних умов у прийдешньому липні, вони будуть в чомусь схожими на червень.
Июль повторит погодные условия июня. Температурный режим будет неустойчивый. Похолодание будет где-то приблизительно в конце первой декады. То есть оно не будет таким холодным, как вот мы сейчас увидели похолодание, но тем не менее это будет похолодание, когда, в общем-то, для отдыха не лучшие дни могут быть.
За словами експертки, досить високі температури слід очікувати лише у середині липня. Тоді вона може сягати до 28-30 градусів. Серпень, згідно довгостроковим прогнозам, очікується не таким спекотним, як у попередні роки. Проте можливі значні перепади. Наприклад, в один день до 30 градусів, а у наступний 18-20. Це може бути небезпечним для метеочутливих людей. Тепер щодо можливої кількості опадів влітку. На початку червня очікуються нетривалі дощі, але в цілому опадів буде незначна кількість. У липні така сама ситуація. Періоди без дощів можуть тривати до 10 днів поспіль. Сухі проміжки будуть чергуватися з короткочасними опадами. Про розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До скорої зустрічі.